Красномордий, лисий. Я більше нічого не можу сказати. Дітей губи. Не тільки наших, і своїх відправляє на війну.
72-річна Людмила Федорівна не стримує емоцій і прямо говорить все, що думає про російського диктатора. 2 тижні тому її вивезли з Вовчанська поліцейські. Онук воює, онука за кордоном. Старенька залишилась одна у місті. В її будинку вже не було вікон і дверей. А зараз, скоріш за все, і оселя зруйнована, розповідає жінка.
Один Господь Бог зна. Така стрільба була, така була бомбёжка, що це передати невозможно. І оті ж літали, і оті ж <coughs> дрони, і роздрони, і все на світі.
Під час евакуації ледь вижила, бо росіяни гатили без перестанку по цивільним.
Садили в машину поліцейські, і з нами, за нами стрільба. По криші кругом еле втекли, а то б усі погибли.
Доньку Ніни Савеліївни поранила у ногу, коли так звані визволителі зайшли у місто. Розповідає, Вовчанськ рівняли із землею цілодобово.
Нема нічого, і больницю, прийомний, і ну, усе розбомбили, розбомбили.
Яка больниця хороша.
Нема там оставалися то. А я одна осталася, оце вони до мене приходили, допомагали мені, тому що я ветеран труда, мене знають усі прекрасно.
Ірина – етнічна росіянка, родом з Курської області. Багато років жила у Липцях на Харківщині. Україну полюбила всім серцем. У неї цукровий діабет. На фоні тривалого стресу хвороба прогресувала. Довелося ампутувати ногу. Тепер жінка не знає, як далі жити.
Я не знаю, за что они так поступили с нами. Ведь половину русских живут на Украине и живут в России наши украинцы. Но разве можно было так? Все хотят жить. За что вы людей лишаете жизни, деток маленьких? Дома их не разрушаете. Посмотрите на себя, как вы живете, особенно в глубинках, там, где нет условий никаких.
Ходунці пані Людмили залишились у шелтері в Харкові. Вона постійно плаче, бо тепер не може пересуватися.
Я ж без них нікуди. Нікуди. Ось встала, і Петровна хоч покликала, упала, не можу встати.
Сусідка по кімнаті заспокоює. Волонтери пообіцяли переслати поштою ходунці, бо у всіх переселенок з Харківщини лише невеличкі сумки з одягом. Від минулого життя нічого не залишилось.
Ви знаєте, так хочеться, яка не хата своя, все дома лучше. Как в гостях не хорошо, а дома лучше.
Цього разу до дніпровського шелтеру «Океан добра» привезли 12 маломобільних людей похилого віку з Харківщини. Їх розмістили по кімнатах, нагодували, допоможуть відновити документи.
Не всегда мы знаем, какие документы, в каком Потому что люди сами не знают, бывает, нам во время пути сообщают. Люди, которые сегодня приехали, тоже поразило, но у нас еще такого не было, чтобы были огнестрельные ранения. Обычно минно-вибуховые, но огнестрелы вот как бы уже впервые.
Через деякий час стареньких прилаштують до будинків престарілих по всій Україні. Оксана Коновець, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.